Вітаю вас, шановні. А це при заході сонця вербозілля таке гарне. Розцвіла вже гортензія. Тут їй трошки затісно, але то нічого, виправимо. І в подружках ромашки. Оце така краса тут у мене. Ось які вони красуньки. Ось жемчужниця. Під дією дощу вона впала. Подивіться, яка краса. Ось вона красуня. Не витримала. Суцвіття дуже важкі, вони не витримують. Ось таке гарне порівняння. Ось, бачите, квіточки такі гарні. Рудбекія. Тут далі подружка ромашка. Зараз в мене ромашкове царство. І тут буйне цвітіння. І навіть отаке диковинка є така в нас. Ось такий гарний кущик цвіте. Ну, тут завалилося. Тут я думала щось. А це ліатрис. Ще думаю цвісти. Він тут такий бусковий і білий, мабуть. Ось така краса. Прийнялася гейхера. Подивіться, яка вона теж гарненька. Тут другим ярусом іде. Бачите? Тримаються ще, але насінинки видно. Ось які вони. Бачите, де є насінинки, а де нема. Тут, щоб місце не пустувало, тут і бурячок є. Ось так люблю, щоб покрито. Тут хосточка відходить. Ось така краса. Ромашковий рай. Бувайте здорові!